Добрий день, мене звуть Вікторія Киба. Я дуже люблю передбачати на таро, також я люблю готувати, тому заходьте до мене на канал в Ютубі Вікторія Киба «Готувати смачно легко». TikTok і Instagram просто набираєте Вікторія Киба. І попадете до мене. Чим більше ви дивитесь, чим більше ви підписуєтесь, тим активніший YouTube і інші платформи мене продвигають. Це я хочу подивитися, що в нас сьогодні за день, що він нам принесе. Відлюдник. Я дивилася, ну, як отшельник, ну, перекладається українською мовою. А відлюдник, скажіть, як прикольно на українській мові. Від людей. Від людей, десь від людей. Але це карта не каже про те, щоб піти кудись і заховатися від людей в печеру, так, там як монахи робили. А це каже про внутрішній світ, внутрішнє світло. Внутрішнє світло. Бачите, він тримає в руках лампу таку, але тримається за посох рукою. Це означає, що, ну, як я так бачу, що і він все одно тут з нами, ця людина, цей наш стан сьогоднішній, ага, відлюдку, від людей сьогодні ми, відлюдники, ми відлюдники. Ну що, побути в одиночестві, побути сьогодні на самоті. А на самоті, слухайте, я це більше і більше українську мову зараз ну, як, користуюся, і я просто від наших слів просто в захваті. Ха. Да, бачите, треба притормозити. Сьогодні притормозити, і це повішаний, догори ногами висить людина. І так, як вона, бачите, отак прям прив'язана вниз, і це правильне положення, в правильному положенні це зупинка, зупинка на роздуми, ну, в нашому випадку на роздуми, бачите? І, а що, гляньте, як виходить, що отут біля голови таке світло, і тут теж схожі такі, бачите, схожі таке світло. Що, бачу я, що нам треба сьогодні побути на самоті, зупинити, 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 ну, я так думаю, мабуть, думки, зараз подивимося, що там нам треба зупинити. <laughs> І буде нам щастя, ви розумієте? Потрібно побути на самоті, хоча навіть в присутності інших людей бути зайнятою собою. Все, бути зайнятою собою.
Бачите, і побути як дитина. А діти ж, знаєте, які діти? Вони, якщо маленькі, особливо, якщо їм хочеться, вони будуть самі розвернутися і будуть робити, гратися по-своєму. Ніхто їм не потрібен, діткам, розумієте? От коли маленькі дітки, 3-5 років, вони такі самозайняті, ну, дійсно такі самозайняті. Так що, бачите, зупиночка сьогодні. Ну, вихідний, а чи не? Що ще? Так, страшний суд. <laughs> Так, все, я тут вже не буду трактувати. Ну все, зупинка. Бачите, все, нічого не треба робити, нічого не треба. Це все. Сьогодні все складаємо мечі, забуваємо про гроші, забуваємо про людей. Ну, це люди, бачите, кругом. Все, сьогодні все, сидіть вдома. Хоч немає світла, от в мене немає світла, але буду, ми ж вже привичні без світла. Щось буду зараз монтувати, буду викладати, інтернет є. Так, ну давайте ще глянемо, що тут мої любимі ці карти. Карти. Якийсь такий шановний, як же ви мені казали, благородний король буде ввечері у вас. Благородний. Я, до речі, дивилася, що на українській мові благородний теж благородний. Все гаразд. Бачите, прийде ввечері людина. <laughs> До речі, в мене чоловік темненький, я відвезла його на роботу, і він ввечері я його заберу, і все, у нас буде з ним побачення. <laughs> Ну, або у вас теж буде, і ще й грошенят він принесе. Або, може, це якась звістка, або, може, якась звістка прийде від нього, а це його любов до вас. Бачите, крестова любов, крестове побачення, а також такий король, ну, класний для вас король. Все, я вас дуже люблю, я вас чекаю на своєму каналі, в своїх профілях. На Ютубі під цим відео буде телефончик, а Інстаграм і Тікток пишіть в особисті, я дам свій телефончик і ми з вами поспілкуємося. Я беру дуже небагато грошей. Тому я вас чекаю. І все у нас гаразд, переживемо ми все, все переживемо, бачите? Ну, але сьогодні треба трошечки зупинитися і побути на самоті, навіть в присутності людей. Все, до побачення, мої любі.